Доброго дня, немає світла, а десертик приготувати потрібно. От я взяла десь 400 грамів гарбуза, добре почистила, трішки додам цукру, трішечки водички або вершків, і гарбуз повинна я зварити, щоб він став м'якеньким. Цей гарбуз, щоб він не завітрювався і не пропав, просто-напросто на тарілочку наливаєте яблучного оцту, просто промокаєте отак гарбуз і затягуєте плівочкою. Так, гарбуз стушкувався, трішки охолонув. Тут небагато, бачите, рідини. Цукор сипте, я десь насипала пів склянки. Ви сипте по своєму смаку. Взагалі це все перебивається погружним. А якщо немає світла, то це робиться через сито. Це наша перша маса. І сюди піде пакет 10 грамів желатину. Я думаю, 10. Наступна сиркова. Це в нас я беру сир, отакий 9%. І додам сюди один отакий йогурт 180 грамів. Цукор теж по смаку, не яєць, нічого. Цей наш десерт не запікається. Це желатин. Ви почули, тут теж буде желатин. Гарбуза я злила рідину, ось вона, і виливаю її сюди в якусь ємкість. В цій рідині ми будемо настаювати желатин. Такі пачечки по 15 грамів. Переб'ю зараз сир. І окремо можна взяти трішечки вершків або навіть води і настояти цей желатин. Так, йогурт, цукор додавайте по смаку, я пів склянки додала, і ванільного цукру один пакет. Ось так на паровій бані розчиняємо желатин. Вбиваю до однорідності, дали світло швиденько і сир. Ну, спочатку гарбуз, потім помию ногу і перебиваю сир. Красива маса виходить, і прямо відразу сюди виливаю желатин і пробиваю погружним. Так само й сир. Гарна однорідна маса вийшла, дивіться. І ця така сама. І наливаємо, як ми наливаємо мраморний. Біле, зверху жовте. І так, біле, жовте, біле, жовте. Таке сонечко вийшло. Трішки залишилося в мене гарбузового, я чисто гарбузовий залила десерт. І залишаємо, нехай застиває. 2 годинки в холодному місці постояло, я прикривала. Дивіться, як гарно охололо. Ви можете витягати разом з цією плівочкою. Дуже гарно, дивіться, я вам показую. А я буду нарізати прямо тут. З пилу жару прямо при вас нарізаю. Ну, така ніжнота. А щоб було таке ніжне гарбузове пюре і сирне, ви збили так, а потім додаєте желатин тепленький і збиваєте ще трішки погружним. Як видно, тут гарно, які гарні прошарки, який він красивий. Дивіться, яка краса. От те, що відпало, зараз ми скуштуємо. Ніколи не скажу, що це з гарбуза. Дуже смачно, обов'язково приготуйте. Дорого сир, просто з гарбуза. Зробіть так, як робила я.